Шановні українці, друзі, вітаю вас з Днем Незалежності України. В ці тяжкі моменти для нашої країни хочу вам побажати миру і добробуту. Перш за все хочу сказати, щоб ви не були байдужі один до одного, бо байдужість може вбити. Не будьте байдужі до простих людей, не тільки до ваших родичів, не тільки до ваших друзів, але й до незнайомих людей. Допомагайте один одному. І у цей час, у цей важкий час для нашої країни, ми єдині як ніколи. Сила наша, сила України в єдності в усі часи. І тоді, якщо ми будемо єдині, наша квітуча країна буде розквітати в усі віка, в усі часи. І я вірю в це. Хочу побажати тим, хто зараз знаходиться на Сході, якщо ви зараз знаходитесь у вкрай важкі часи, коли знаряди і міни взриваються біля поріг вашої хати, бути сильними. І знайте, що українці – це єдина нація. І кожен з нас завжди буде допомагати своєму братові. Ми не дамо скривдити нас. Я прошу вас, хто дивиться це відео, бути сильними. Бути сильними та вірити в Україну. Бо Україна – це вільна держава. Це вільна, сильна держава. Слава Україні! Слава великій нації! З Днем Незалежності!